Втрата орієнтирів, розчарування та втома – такі емоції нині відчувають більшість українців. Травень – місяць, коли про ментальне здоров'я говорять гучніше. Саме тому майже в усіх обласних центрах і десятках громад України провели День спільнодії, який організували в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Ініціативи першої леді Олени Зеленської. Так у Луцьку в мистецькому центрі облаштували чимало локацій, де відвідувачам заходу пропонували різні активності. Вони могли посадити квіти, зробити ляльку-мотанку, ліпити з глини. Начебто проста справа, але здатна допомогти віднайти сенси та навчитися самому давати собі раду в найскладніших ситуаціях.
Ми представляємо арку сенсів. Ви бачите такі сенси, яких є 102 різних.
Це перше, що зустрічає відвідувачів Дня спільнодії – сенсотека «Ти як?». Кожен має обрати свій сенс і намагатися його віднайти в собі, обравши ту справу, яка до душі.
Щоб навчити людей помічати свій емоційний стан, навчити, як можна самостійно спробувати покращити його. Усі ми люди з досвідом війни, цей досвід є різним.
Для цього тут розгорнули різні локації на підтримку ментального здоров'я. Це і гончарство, гарденотерапія, створення ляльок-мотанок та малюнків з ниток.
Це мандали, це поглиблення в себе, це центр свого буття, це пізнавання себе.
Саме ця справа й допомогла жінці опанувати себе та навчитися жити далі, після того, як довелося покинути через війну рідний Маріуполь. Тепер пані Олена живе у Луцьку, займається творчістю та допомагає іншим віднайти себе знову.
Зараз всі ми дуже знервовані, тому дуже важливо кожному. Починати треба заспокоїти себе. Якщо ти заспокоїш себе сам, ти зможеш допомогти іншому, вгамувати свій біль, вгамувати свої нерви, заспокоїтись.
Саме сенси – це те, що допомагає рухатися далі, планувати майбутнє, якою б складною не була ситуація. Їх треба просто навчитися віднайти.
І ми повинні цього вчитися, насправді вчитися щодня, як дбати про себе, як бути завжди в хорошому настрої, не дивлячись ні на що, радувати себе дрібничкам.
Для цього й покликаний День спільнодії, який організували в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
На квітку не треба, бо пов'яне.
А взагалі, як їй потім за нею доглядати?
Так от приблизно один раз в тиждень підливати.
Останнє соціологічне дослідження програми «Ти як?» засвідчило те, що нині в українців переважають емоції розчарування, роздратованості, втоми та нерозуміння, як бути далі.
Ці негативні емоції, як наче приховують від нас те, що нас тримає. Тому сенсотека «Ти як?» намагається дати людям розуміння, що сенси в тобі, ти їх маєш віднайти.
Тепер зав'язуємо три вузлика.
І загадуємо бажання. Ну і знайшла себе в творчестві.
Каже пані Аліна з Часового Яру, який знищили окупанти. Вона втратила свій дім, але не віру в майбутнє. І завдяки улюбленій справі допомогла собі йти далі. Травень – місяць, коли про сенси підтримки та відновлення говорять голосніше, адже саме травень є місяцем обізнаності про ментальне здоров'я. Тож День спільнодії провели одночасно у багатьох містах та містечках України. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.